Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Чи покладаєтесь ви хоч трошки, на когось або щось, окрім Бога? Чи не залишилось у вас надії на якусь свою вроджену рису характеру, на якісь обставини? Чи не сподіваєтеся ви хоч у чомусь на самого себе, в тій справі, до якої вас закликає Бог? Ось такими питаннями нам потрібно себе перевіряти. Можна, звичайно, сказати я ж не в змозі стати непорочним святим. Це так, але ми можемо вирішити дозволити Господу зробити нас святими ми можемо бути там, де через нас буде діяти всемогутня сила Божа. Головне, чи достатньо розчищено завали в наших взаєминах з Богом, щоб він виявляв в нас своє дивовижне життя. Звичайно, готовність служити Богові має бути не душевним поривом, а свідомим рішенням, що несе також певні зобов'язання, а ще служіння Богові, якого ніхто не бачив, неможливо без віри та послуху, якщо ми віримо у всемогутнього Бога, тоді ми будемо твердо триматися того, що він владно звершує свою волю, навіть коли повністю відсутні можливості для цього. Віруючий, не зупиняється на видимих обставинах, протиріччях і своїх внутрішніх переживаннях, його погляд спрямований не горизонтально, а вертикально, хто всупереч усім думкам, залишається вірним тому, що всемогутнє слово Творця Може сьогодні серед спустошуючих і жалюгідних обставин цього світу створити щось прекрасне, той має могутню владу навіть гори пересувати, як сказано в Біблії, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Проте життя віруючого, сповнене як злетів на вершини нашої віри, так і падінь у прірву зневіри та сподівань на себе, про один з подібних сумних випадків. Ми сьогодні читатимемо це перепис, який зробив цар Давид. Безпосередня ціль, яку переслідував Давид, була оцінити свою військову могутність. Бог розгнівався з приводу цього, тому що перепис свідчив про покладання царя на власні матеріальні сили у вигляді боєздатності його армії, а не на силу Господа, який діяв на його Давида боці. Цар, щоправда, і сам зрозумів, що дуже згрішив. Усвідомивши свою провину, Давид просить пробачення, і Господь прощає Давидів гріх, проте покарання не знімає. Яким воно було, ви дізнаєтеся з нашої передачі. Отже, звернімося до святого письма слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми звернемося до вивчення 21 го розділу Першої книги Хронік. Цей розділ розповідає про найбільший гріх Давида, але він не має ніякого відношення до Вірсавії. Це один з тих гріхів, про які звичайно говорять ніяк не зрозумію, чому мій учинок узагалі називають гріхом. Усі люди вважають, що найбільший гріх Давида випадок з Вірсавією, і я не виключення. Я згоден, це страшний гріх. Але ж 21 й розділ, так само як і обидві книги Хронік, викладають точку зору Бога. А Бог не згадує в книгах Хронік про гріх Давида з Вірсавією, однак Він говорить про гріх переліку людей, тому що це духовний гріх. Він ніяк не вплине на спасіння Давида, однак обов'язково позначиться на його житті і на всіх відносинах народу ізраїльського з Богом. Почитаємо перший вірш і повстав Сатана на Ізраїля і намовив Давида перелічити Ізраїля. Отже, перед нами справжній винуватець Сатана, який несе відповідальність за те, що відбулося. Ці слова проливають нове світло на великий гріх Давида. Гріх Давида з Вірсавією був гріхом плоті. У третьому вірші 50-го псалма Давид вигукнув Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого згаладь беззаконня мої. У псалмі Давид говорить про свій гріх з вірсавією. Однак зараз повстав сатана на Ізраїля і переконав Давида провести перепис населення. Читаємо другий вірш. І сказав Давид до Йоава та до начальників народу Ідіть, перелічіть Ізраїля від вершеве і аж до Дану, і донесіть мені, і я знатиму число їх. Давайте згадаємо, що Мойсей робив перепис у двох випадках. У книзі чисел ми читали, що Мойсей провів перший перепис перед самим початком переходу пустелею, а другий перепис відразу після закінчення цього переходу. Тоді у цьому нічого страшного не було, Бог, принаймні, Мойсея не звинувачував. Однак перепис Давида гріх. Деякі стверджують, що Давид провів перепис, тому що хотів потішити свою гордість. Давайте, однак, прочитаємо третій вірш. І сказав Йоав, Нехай Господь додасть до народу свого в сто раз стільки, скільки є. Чи не всі вони пане мій царю раби мого пана? Нащо буде шукати цього пан мій, Нащо це буде за провину для Ізраїля? Перед нами перша людина, що повстала проти комп'ютера. Давид захотів одержати статистичні дані, але ж за статистичними даними ховається гріх. Сьогодні все залежить від комп'ютерів, і ми з вами в тому числі. Йоав повстав проти одержання цих статистичних даних, тому що відчував. Що тут замішана гордість. Мені ж здається, що однією гордістю цей гріх не пояснюється, хоча гордість тут дійсно є. У 22 і 23 віршах 9 розділу книги Пророка Єремії сказано так говорить Господь, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що Він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому мої уподобання каже Господь. Богові не сподобалося те, що Давид зробив перелік народу, тому що Давид не хвалився Господом, а хвалився власною силою. Таким чином, обчислити народ Давида змусила його зневіра, страшний гріх. Замість того, щоб вірити Богові, Давид вірив числам. Читаємо вірші з 4 по 6. Та цареве слово перемогло Йоава. І вийшов Йоав і ходив по всьому Ізраїлі і вернувся до Єрусалиму. І дав Йоав Давидові число переліку народу, і було всього Ізраїля. Тисяча тисяч і сто тисяч чоловіка, що витягають меча, а юди чотири сотні і сімдесят тисяч чоловіка, що витягають меча. А Левія та Вінямина він не перерахував серед них. Бо царське слово було огидою для Йоава. Як бачимо, друзі, ізраїльтян був мільйон і сто тисяч, а юдеїв майже півмільйона. Мойсей під час свого останнього перепису нарахував 603 тисячі чоловік. При Давиді населення вже було майже на мільйон більше, ніж при Мойсеєві. Яка разюча відмінність від того Давида, який ще молодим пастухом прийшов до стану ізраїльтян і побачив, як величезний Голіаф ходить, кидаючи виклик Ізраїлю? Тоді молодий пастух і не подумав би влаштувати перепис. Він навіть не перерахував своє військо, він лише промовив, я йому покажу. Звідки ж у нього взялося стільки мужності? Він просто повірив господеві і пішов у бій, озброєний однією пращею і п'ятьма каменями. Друзі мої, коли у вашому розпорядженні мільйон чоловік вам не потрібен Бог. А от коли у вас тільки праща і п'ять каменів, ви починаєте розуміти, що без Бога вам ніяк не обійтися. Боюся, сьогодні наш народ знаходиться в такому ж положенні. Найбільший народ на всій землі, як часто нам доводиться чути цю фразу? Я впевнений, що народи Римської імперії чули те ж саме доти, доки не втомилися від цих слів. Те ж саме відбувалося і у Вавилоні. І в Греції, і в Єгипті усі ці царства вже давно перестали бути над державами. Чому? Тому що вони вірили у свої армії. Зрозумійте мене правильно, кожному народу і державі потрібна армія, щоб захищатися в цьому страшному світі. Ми не повинні бути нерозумними і фанатиками, які проголошують, що нам не потрібні ні оборона, ні армія. Але підставою нашої віри повинна бути не армія. Йоав заперечує Давиду, говорячи Давид, адже всі ці люди твої, тобі зовсім не потрібно їх перераховувати, Бог дав їх усіх тобі, і вони будуть вірні Богові і тобі. Але Давид наполягав, і народ перелічили. Сьогодні люди думають, що з нашими атомними бомбами Бог нам не потрібен. Ні, друзі мої, потрібен. Сьогодні люди вірять не в те, у що потрібно вірити, і найбільшим гріхом Давида була його зневіра. Я розумію, що не всі усвідомлюють це. Сьогодні ми дружно вкажемо пальцем на парафіянина, який у п'яному вигляді зайде до церкви прямо під час служби. Але ви можете прийти на ранкову недільну службу в повній зневірі, і ніхто цього не помітить. А якщо про вашу зневіру дізнаються інші. То вони не вважатимуть її серйозним гріхом. Але Бог прямо говорить, що для нього зневіра дуже серйозний гріх. За зневірою завжди стоїть сатана. Це сатана приносить зневіру в наше серце і у наш розум, щоб ми не вірили в Господа. Сатана постійно спонукає нас вірити в людей, в армію, в гроші, у що завгодно, крім Бога. Таким є гріх статистики. Дозвольте зауважити, що сьогодні дуже багато хто вірять математиці, а не творцеві. Люди більше довіряють комп'ютеру, ніж Христу. Вони вірять числам, а не словам Господа. Згодом Давид засвоїв цей урок. Ось що він сказав у восьмому та дев'ятому віршах 117-го Псалма: краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на людину, краще вдаватися до Господа ніж надіятися на вельможних і в першому вірші 70-го псалма до тебе вдаюся я, Господи, хай же не буду повік засоромлений. Ми повинні поставити ці гострі питання самим собі, чи по-справжньому ми віримо в Бога, чи по-справжньому ми довіряємо йому. У шостому вірші одинадцятого розділу послання до євреїв сказано, що без віри догодити Богові неможливо. Господь Ісус сказав, що Дух Святий прийшов у світ виявити світові про гріх. Про який гріх? У 9-му вірші 16-го розділу Євангелія від Іоанна говориться про гріх, що не вірують в мене. Апостол Павло написав у 23-му вірші 14-го розділу послання до римлян а що не відвіри, те гріх. Таким був гріх Давида, причому гріх серйозний. І скоро Давид починає розуміти, який страшний гріх він зробив. Зараз давайте прочитаємо про те, як Давид вибирає собі покарання. Почнемо з сьомого та восьмого віршів. І було зло в Божих очах на ту річ, і він ударив Ізраїля. І сказав Давид до Бога Я дуже згрішив, що зробив оцю річ. А тепер прости ж гріх свого раба, бо я зробив дуже нерозумно. Бог надасть Давиду можливість самому вибрати покарання. Читаємо віше з 9 по 12. І сказав Господь до гада Давидового прозорливця, говорячи Іди, і будеш говорити Давидові, кажучи, так, говорить Господь, три карі кладу я на тебе, вибери собі одну з них, і я зроблю тобі. І прийшов гад до Давида та й сказав йому, так сказав Господь, вибери собі, чи три роки голоду, чи теж три місяці твого втікання перед ворогами твоїми, а меч ворогів твоїх доганятиме тебе, чи три дні Господнього меча та моровиці в краю, і ангел Господній буде нищити по всій Ізраїлевій границі, а тепер розваж, яке слово верну я тому, хто послав мене. Послухайте, що відповів Давид. Його відповідь чудова. Вислухавши її, ви погодитеся, що Давид був великою людиною. Так, він був усього лише людиною, такою ж, як ви і я. Він робив гріхи і робив помилки, але він ніколи не втрачав свого спасіння і бажання спілкуватися з Богом. Читаємо 13-й вірш, і сказав Давид до Гада, Тяжко мені, дуже. Нехай же впаду я в руку Господа. Бо дуже велике його милосердя, а в руку людську нехай я не впаду. Давид знає свого бога. Перед нами людина, що наказала провести перепис населення, тому що захотіла потішити своє марнославство. І ось тепер Давид бачить, що наробив. Він уже старий, і він згадав того молодого пастуха. Що вийшов на двобій з велетним, з однією пращею і п'ятьма каменями в руках. Як він тоді вірив Богові і яке ніс свідчення, адже Давид був такою ж людиною, як і всі ми. Ми довіряємо Богові своє спасіння, але не довіряємо йому рішення наших життєвих проблем. І ось Давид дивиться на своїх ворогів, число яких величезне, та й самі вони велетні. Давид починає побоюватися, що його військо занадто мале, щоб протистояти їм. Він на хвилину забув, що його Бог досить великий і могутній, щоб розбити усіх велетнів і всі народи, що загрожують йому. Ось тому він і влаштовує перепис. А скільки разів, друзі, ми з вами проводили перепис, скільки разів ми не довіряли Богові, а довіряли чомусь чи комусь іншому? Але Давид знає свого Бога. Він говорить Гадові не дай мені потрапити в руки людські, я хочу потрапити тільки в руки Бога. Чому? Тому що Давид зрозумів, що Бог милостивий. Боюся, деякі з нас не зрозуміли це. У 10 і 11 віршах 102-го псалма говориться, що Бог не за нашими прогріхами, він поводиться з нами. І відплачує нам не за провинами нашими, бо як високо небо стоїть над землею, велика така Його милість до тих, хто боїться Його. Бог наш милостивий, Він пропонує спасіння усьому світові, яким чином, через Христа. Апостол Іоанн у другому вірші, другого розділу свого першого послання, сказав про це так: Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші. Але й за гріхи всього світу. Що таке ублагання? Це безмежна милість Бога. Якщо ви хочете отримати спасіння, то вам потрібно лише прийти на суд з Богом, визнати свою провину і попросити про милість, тільки тоді Він спасе вас. Для вас уже готове прощення, необхідно тільки попросити Його в Бога. Милість є і в провидінні Божому. Я згадую своє життя. І захоплююся тим, наскільки добрим Бог був до мене. І сьогодні він милосердний і не тільки до мене, але й до усього іншого світу. Чому Бог не прийшов і не засудив мене минулої ночі? Тому що він милостивий. Одного разу він обов'язково прийде, але він довготерпеливий і милостивий. Він дає усім нам час для покаяння, він шкодує нас, як батько шкодує своїх дітей. І милість його навіки. Ви можете покластися на Його милість, тому що вона ніколи не припиниться. Його милість це не якийсь скороминущий настрій. Милість Божа виникає зовсім не від того, що він прочитав посібник, як заводити друзів і впливати на людей. У першому вірші 135 го Псалма Давид говорить Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки. Його милосердя. Отже Давид віддається на милість Божу. Читаємо вірші з 14 по 17. і дав Господь моровицю в Ізраїлі, і впало з Ізраїля сімдесят тисяч чоловіка, і послав Бог ангела до Єрусалиму, щоб знищити його. А коли він нищив, Господь побачив і пожалкував про це лихо. І сказав він до ангела, що вигублював забагато тепер попусти свою руку. А ангел Господній стояв при тоці Євусиянина Орнана, і підняв Давид очі свої та й побачив Господнього ангела, що стояв між землею та між небом, а в руці його був витягнений меч, скерований на Єрусалим. І впав Давид та ті старші, покриті веретами, на обличчя своє. І сказав Давид до Бога, чи ж не я сказав рахувати в народі. І я той, хто згрішив, і вчинити зло, я вчинив зло, а ці вівці, що зробили вони, Господи, Боже мій, нехай же рука твоя буде на мені та на домі батька мого, а не на народі твоєму, щоб погубити його. Зверніть увагу на цю чудову молитву Давида він приймає на себе усю відповідальність за гріх. Я б сказав, що Давид дуже змінився. Коли він зробив гріх з Вірсавією, він не сказав ні слова. Більше того, він спробував замести сліди і звалити провину за смерть хітеянина Урії на іншу людину. Тепер усе інакше. Давид засвоїв урок, і душа його постає перед Богом зовсім відкритою. Давид говорить господеві я за все відповідаю, я це зробив. Нехай покарання упаде на мене. Тепер давайте прочитаємо про те, як Давид купує тік євусеянина Орнана. Починаємо з 18-го вірша. А ангол Господній говорив до Гада сказати Давидові, щоб Давид пішов поставити жертівника для Господа на току євусеянина Орнана. Коли я був у Єрусалимі, я вздовж і впоперек виходив гору моря, місце, де знаходився цей тік. Сьогодні там стоїть мечеть Омара. І тепер, прочитавши ці вірші, ми знаємо, що насправді не Давид вибрав місце для храму. Його вибрав Бог. А Давид з ним, звичайно, ж погодився. Читаємо вірші з 19 по 21. І пішов Давид за словом Гада, що говорив в Господньому імені, і обернувся Орнан, і побачив Ангола і чотири сини його, що були з ним, поховалися. А Орнан Молотив пшеницю. І прийшов Давид до Орнана. І виглянув Орнан, і побачив Давида, і вийшов із стоку, і поклонився Давидові обличчям до землі. Орнан молотив пшеницю на своєму тоці. Я був у Єрусалимі саме на початку збору врожаю. Щодня після обіду підіймався вітер. І я, сидячи у себе в номері, дивився на місце розташування храму, туди, де знаходився тік Орнана. Вітер був сильний, так що від протягу двері нашої кімнати весь час відкривалися. За часів Давида люди чекали, коли підніметься цей вітер, і починали підкидати нагору зерно. Вітер ніс полову, а більш важке зерно падало вниз. Як я недавно згадував, на горі моря Авраам повинен був принести в жертву Ісаака. А на іншому кінці цього гребеня знаходилася Голгофа. Місце, де Бог приніс у жертву свого сина. Коли я був там, я сфотографував ділянку гори, через яку проходить дорога до дамаських воріт. Через цей гребень, який є досить високим, проходить також Єрусалимська стіна. Зробивши знімок, я піднявся на кілька кроків і сфотографував Голгофу, що знаходиться на тому ж гребені, на тій же висоті. Доти Доки не проклали дорогу, гребінь цей був безперервним. І Бог вибрав саме це місце на горі моря. Тут Бог наказав Аврааму принести в жертву сина. Потім тут знаходився тік Орнана, але Бог уже тоді знав, що настане час, коли тут будуть приносити жертви в храмі, і Бог, звичайно, ж знав про те, що на цьому місці принесуть у жертву Агнця Божого, Господа нашого Ісуса Христа, смерть якого. Омиє гріхи усього світу. Читаємо далі. І сказав Давид до Орнана Дай же мені місце цього току, і я збудую на ньому жертівника для Господа. Дай мені його за срібло повної ваги, і буде стримана моровиця від народу. І сказав Орнан до Давида Візьми собі, і нехай зробить мій пан цар, що добре в очах його. Дивися, я даю цю худобу на цілопалення, а молотарки на дрова, а пшеницю на хлібну жертву усе я даю. Орнан був щедрою людиною. Він охоче віддає свою власність пшеницю на хлібні приношення, волів на цілопалення, а молотильні знаряддя на дрова. Але ось що відповідає Давид читаємо 24 й вірш. І сказав цар Давид до Орнана Ні. Бо, купуючи, куплю за срібло повної ваги, бо не піднесу твого в жертві для Господа і не спалю цілопалення дармо. Давид відмовляється приносити в жертву Богові те, що дісталося йому даром. 25 й вірш. І дав Давид орнанові за місце золота вагою шість сотень шеклів. Як бачимо, Давид сплатив за тік орнана справжню ціну. І на цьому, друзі. Ми перервемо нашу сьогоднішню передачу для того, щоб продовжити її наступного разу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Слухачі. Нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!